І прикинь, і там такий бабах! І все, і занавіс. Тобто, ну, це круто, це буде класна п'єса, і п'єса за мотивами казок, і вона вже готова. Просто треба, щоб хтось поставив, хтось розумний, дотепний, толковий, з гарячими очима, з палаючим серцем, ну і так далі. В сенсі запис. Відео вже йде? А. Ху. Зараз іде, да? Ну, окей. <laughs> Всім привіт! Радий вас вітати на презентації нових продуктів проєкту «Казки Погорєлова». Моє ім'я, як і завжди, Женя Pogorelov. Я український дитячий письменник, автор найкращих в Україні дитячих історій для розвитку дітей, для виховання дітей. Це, звісно, за моєю ж версією. Вони носять назву «Казки Погорєлова». Сьогодні вони відомі от в такому боксі. Сподіваюсь, багатьом з вас вже відомі, комусь будуть відомі. І, як я вже сказав, радий вас вітати на презентації наших нових продуктів. Шлях до них був приблизно рік, до якихось нових сервісів, про які ми розкажемо далі, декілька місяців. Якісь ще досі доробляються, тому що це постійний процес. Тобто <laughs> наші продукти – це не результат. Це постійний процес, процес вдосконалення наших продуктів як інструментів для того, щоб робити життя дітей кращим, да? Для того, щоб надавати ці інструменти батькам, для того, щоб надавати їх вчителям, для того, щоб надавати їх особисто дітям, щоб вони ставали кращими, змінювали наш світ, наше майбутнє і все таке інше. Тобто, щоб отримати максимум від того, що ми можемо, щоб надати максимум нашим дітям. Сьогодні буде перший блок, і починаємо. А що таке «Казки Погорєлова»? Це вже давно не просто історії для дітей. Це не просто книжки, нехай навіть двомовні. Це великий проєкт. Навколо цього проєкту багато різних напрямків, або у цьому проєкті. Да? Це цікаві історії, які розважають дітей. Ці історії з виховним змістом, які допомагають батькам виховувати наших дітей. Вони містять важливі моральні цінності, які будують світогляд дитини. Ну, тобто, це базис, це основа. А також це інтерактивні речі, завдяки яким дитина може з користю проводити час в гаджеті, да? Тобто складати пазли за мотивами історій, там, завантажити розмальовку зробити і так далі. Це корисні матеріали на нашому сайті, які допомагають батькам так само у вихованні дітей, у розвитку тих чи інших якостей, м'яких навичок і так далі. Це інструменти, які допомагають вчителям. Тому логічно, що ми продовжуємо цю тенденцію і сьогодні представляємо перший наш продукт в цьому блоці оновлень. Це науковий продукт. Я не просто так в такій футболці, адже вона несе одну головну думку, що ми, як люди, маємо краще і ефективніше застосовувати наш інтелектуальний потенціал. І тому я з гордістю зміню зараз цей бокс на інші матеріали.
Ще раз, з гордістю представляю вам свої перші наукові роботи за авторством Євгена Погорєлова. Це не просто купа паперу, написана за письмовим столом в кабінеті. Це дієві практичні дослідження. За останній рік ми провели багато фокус-груп, реальних, не побоюсь цього слова, експериментів у навчанні, які допомогли мені створити ці корисні, дієві, практичні, можна сказати, посібники для вчителя, для викладача, щоб вчитель і викладач міг більше дати нашим дітям. Тобто, перша робота, вона направлена на використання штучного інтелекту на уроках образотворчого мистецтва, як в загальноосвітніх школах, як в середній освіті, в молодшій освіті навіть, так і у вищій освіті. Тобто усюди, де викладаються базові принципи мистецтва, базові принципи композицій, усюди буде корисним ті кроки, ті приклади і ті поради, які надаються в цій науковій роботі. Це частина колективної монографії, яка вже опублікована. Її, звісно, можна знайти в інтернеті, але будуть ще декілька способів отримати до неї доступ. Що всередині? 7 корисних кроків для того, щоб простіше, ефективніше і цікавіше показати студентам і учням, наприклад, принципи композиції, принципи ритму, принципи збалансованості зображення, різні техніки, техніки різних художників. Ну, тобто, що таке олійний живопис, що таке акварель. Причому це все можна зробити цікавіше та ефективніше за допомогою сучасних інструментів штучного інтелекту. Хтось каже, це складно. Але тут це не складно. Тобто, ці роботи написані для людей, які до того мали лише поверхневий досвід роботи зі штучним інтелектом. Тобто я знаю, як це вмикається, і знаю, що можна щось питати. Все інше викладено тут дуже просто, дуже доступно, з єдиною метою, щоб цим користувалися. Щоб завдяки цим порадам, цим крокам і цій роботі зробити уроки і заняття цікавими, залученими, динамічними. Щоб студенти, діти хотіли бути присутніми на цих уроках, а вчитель був вдячний тому, що він має трохи більше часу, більше натхнення і, головне, може краще розкрити свій потенціал. Тому я радий це представити. Але це не все. Є і друга. А до речі, ця робота написана англійською мовою, тому, скоріш за все, ви її знайдете саме англійською мовою, але є варіант українською. Зараз розкажу, як його отримати. Друга робота, вона направлена вже на вчителів, викладачів і на уроки з вивчення іноземних мов, рідної мови та літератури, і трошки тут зачеплено математики. Також обидві роботи дозволяють створювати цікаві Інтегровані уроки. Що всередині другої роботи? Логічно, що я фокусуюся не лише на образотворчому мистецтві, адже я повністю курую створення ілюстрацій до моїх історій. Для мене це важливо, я в них вкладаю зміст, сюжет і так далі, тому подібне. Ну і, звісно, про слово. Да? Тобто я щиро вірю, що досвідчена, розвинута людина має гарно висловлювати свої думки, має володіти декількома мовами, має будувати правильно і красиво те, що вона хоче сказати, її наповнені думки. Тому я, як наслідок моїх дослідів, моїх експериментів і досліджень, це робота, яка містить в собі інструменти використання штучного інтелекту, щоб в свою чергу зробити інструменти уроку, які роблять цей урок ефективним. Скажу простіше, за 5 хвилин вчитель на уроках вивчення іноземної мови може швидко створювати додаткові інструменти, додатковий матеріал, який підсилює його роботу, розкриває його потенціал і дає дітям більше. Більше словниковий запас, більше розуміння тексту, більше навіть відчуття іноземної мови. Тобто, кому це корисно? Загальноосвітні школи? Звісно, бо ми маємо давати більше іноземної мови сьогодні дітям, бо це <laughs> базіс. Вищі навчальні заклади так само. Мовні школи або курси так само. Ці інструменти доступні будь-кому. А в цій роботі вони описані ще й словами, які доступні більшості викладачів, яким це цікаво, які хочуть впровадити сучасні інструменти, щоб зробити свій урок кращим і кращим для своїх студентів. Я вірю, що це відео дивляться саме ті, хто хоче робити більше, тому це для вас. Я радий, що зміг це зробити. Це не просто якась там наукова діяльність. Я не мав, не маю і навряд чи буду мати наукові ступені. Але це мій спосіб поділитися тим знанням, яке вже на моєму досвіді продемонструвало свою ефективність. Я б дуже хотів, щоб ми не боялися, а взяли і спробували це. Тим більше, що це легко. Тобто засвоєння інструментів, які тут продемонстровані, це хвилини, може декілька годин і трошки практики. А на виході ми будемо мати плюс 5 хвилин на уроці, які створюють ефективності на 2 зайвих уроки. Це дійсно цікаво. Ви в посиланні в цьому відео можете заповнити форму. Ми будемо насилати всі посилання на наші оновлення, там буде все більш детально описано. І так само буде описано, як отримати доступ до цих робіт. Звісно, вони є частинами колективних монографій, тому до них можна отримати вільний доступ. Але вони так само будуть опубліковані на Amazon, де електронну версію її також можна придбати, саме придбати.
Чому? <laughs> Ну, може, вам хочеться допомогти діяльності нашого проєкту і засвідчити свою вдячність за те, що ми робимо, хоча це не обов'язково, але така опція існує. Це лише початок, адже деякі сервіси, які ми будемо представляти кожну п'ятницю, вони будуть мати умовно платну частину. Да? Тобто ми не будемо брати гроші, але ми будемо пропонувати вам зробити донат на Збройні Сили України для того, щоб підтримати нашу країну і за це отримати код доступу до наших продуктів. Тобто отак це буде працювати. От, або ви можете просто напряму взяти і замовити їх на Amazon. Вони будуть доступні, коли ця робота з 15 червня вже буде на Amazon. Зараз в пошуку Google наукових робіт її вже можна знайти. Ця робота буде доступна з 10 липня, так само на Amazon і в пошуку Google. Ще раз, для кого це? Для викладачів, так, загальноосвітніх школ, вищих навчальних закладів, звісно. А для приватних навчальних установ, звісно. Для домашнього застосування в тій чи іншій мірі. Тобто інструменти, які тут описані, частина з них, вона дуже корисна у домашньому застосуванні. Чому? Як практика зайва, як додаткове джерело знань, да? Як закріплення матеріалу. І це можна використовувати. Це дійсно корисно в будь-яких умовах, бо це не занудні талмуди тексту. Це практичні дієві поради з прикладами промптів, що ми отримуємо педагогічну цінність, методику використання. Тобто все це тут є, дуже просто написано, і вони не дуже товсті. <laughs> Читати небагато, але кожен з цих інструментів, він точно змінить ваш урок. Тому спробуйте, бо ми це зробили для вас і для наших дітей, щоб ви могли їм надати більше. Як і обіцяв, ми надаємо інструменти, які роблять життя наших дітей краще через вас. І ми за це вам вкрай вдячні. Тож, користуйтесь, спробуйте і давайте розвиватись разом. І до зустрічі у другому блоці.